Почав я співпрацю з ПУМБом з 22 року. Антон подзвонив і каже: "Добрий день, добрий день". Каже: "Банк ПУМБ, чи не розглядаєте фінансування?" Я говорю: "Якщо ми за місяць отримаємо фінансування у вас, то я готовий з вами йти". І ми пішли, пішли, пішли і отримали фінансування на одну компанію. В ті терміни, які ми домовилися, абсолютно чітко все у нас пройшло. І потім ми отримали ще далі додаткове фінансування точно так само на інші. Бо це вже було набагато простіше. Да? Тобто з ПУМБом було просто для мене.
Слухайте, ми часто чуємо там з оптики банків, яким вони хочуть бачити клієнта, а з точки зору клієнта, яким має бути адекватний банк, з яким би ви працювали? Ну, от ви вже сказали, один з параметрів – це швидкість.
Швидкість. Увага все-таки до потреб клієнта. Да? Вона, я не говорю, що там ідеальна клієнтоцентрованість якась, але потреба до клієнта, що в тебе є сезонність, ти аграрій. Цей період часу тебе краще не трогать. Ну, прийди в квітні там, чи в травні, коли ми закінчилися, і це буде зовсім інша розмова, ПУМБ виграє теж. Побажання про сезонності, я вам чесно скажу, вони самі без нас знають. Людські відносини – це, напевно, саме основне. Тобто є одне, друге, трактора, техніка, гроші, банки, але все будується на людських відносинах.